Всім привіт! З вами MELOMAN. Це моє перше відео, тому пишіть свої поради в коментарях. Гарного перегляду! Ми біжимо <clears throat> шукати місця, де нас проживають чорнохвості олені. Чорнохвості олені. Наразі у нас є тільки раз, два, три, чотири локації, чи точки точніше, де вони п'ють воду. Ми туди будемо приходити, поставимо ще так звані засідки. 50. Давай. Ну, непогано. Попав. Влучив. <clears throat> Дуже зручно, що в нас на J і Caps Lock можна зажати, ну, тобто нажати їх, і він буде автоматично бігти ще й з шифтом. Прям дуже-дуже зручно. Не знаю, Caps Lock це так випадково, чи це так потрібно. Я якось не дивився на налаштування. Але дуже зручно. У нас тут нікого й не було. Тут нікого й не було. І у нас час. Вони, по-моєму, до 6. Угу. 5:30. Треба буде переміститися там. Який? Трішки не попав. Я сюди й цілився. Ніфіга в нього серце велике. І пропорції маленьке, а тут велика частина. Срібло. Срібло є і добре. <clears throat> Він що тут був один? Він тут один кормився. Пив. Ну що ж. Один то один. Я не бачу тут нічиїх слідів більше. Перемістимось сюди, тут поспимо і перемістимось назад. Що так довго? Ух ти. Карібу я ще ні разу тут не бачив. На 100 метрів. Це повинно бути їх видно. Я їх чув, але не бачив. Ну да, ладно. <clears throat> Наш квадроцикл на ТО. Фріз. Так, перемотаємо. Ого, а чому так багато?
Так, на четверту. Та давай на четверту. 2,5 тисячі. Ну за що? Зробимо точок 7, 8, 9, 10. Скільки нас вистачить палаток. Скільки зробимо місць. О. Козочки є, а там, по-моєму, були олені. Зараз нікого немає. Я це не зовсім <clears throat> розумію, як це працює. З 12 до 4. А ті з 3 до 6. На п'яту годину треба мотати чи що? Ну, ці розходяться, так. І вже йдуть. Типу. Ну да добре. Пішли відсіль сюди, не хочеться мені. Я думав, тут когось побачимо цікавого і подивимося на них. Де підемо? Підемо просто так. 500 метрів. Ці моменти я буду пробувати вирізати. Тому що ну кому цікаво дивитися в полювання там, де просто біжиш прямо. Полювання, в принципі, непогане. Воно мені подобається, але ці моменти, коли ти просто біжиш кудись дуже повільно, причому біжиш. Я з такою швидкістю хожу, як він біжить. Магнум. Магнум гарна зброя. Також нічого особливого на вигляд. О. Кричи. Втік? Ну, ти не втік. Ну, я давав тобі шанс. Піу. Не хотілося, бо це самочка, але гроші. Не подобається, що ти кричиш. Рядом загроза. Ух, йопти. Ну ви. Відваліть. Ага, 150 метрів. Зарядка.
Ні, ну дякую. Ха! Про гроші сказав. Ха-ха. Ой, так, збираємо наш врожай. Так, оце так точечка вийшла. Срібло. Ну, нормально. 1000. Далі. Також срібло. Легеню пробив. Ну, непогано. Що у нас? Бронза. Ух. Перший раз як. А, дуже близько взяв. Отак. <clears throat> Так, наш ведмедик. Не попав. А що я так низько цілився, да? Та це ж тут плечі. Ну, ну, я давно вже ведмедів не стріляв, забув де в них серце знаходиться. Але легеню пробили і їй вистачило. Ух ти. 4. Але все одно, золота навіть не буде, чи що. О, золото. Золотий. Ну, непоганий. Не сильно великий. Що у нас все? Песику, щоб я нікого не упустив. Бо я лінивий ходити шукати. Нема нічого. Ну, добре. Так. 5 метрів. От такоїчки. Ще хтось є, бачу. Так. У нас тут. Та хто ж? Ну, песику, давай, качай свої навики. Так, а чому ж тут нема нікого? Час десь плюс-мінус такий, як нам треба. В чому біда? Що таке? Скільки в тебе там?
О. Тих. По біжощому. Та ні, не хочу. Я ще його шукати, погано попаду. Зараз я все одно по колу буду обходити. А ти старайся, можливо, я підбіжу там ближче. Ось у нас тут кормиться. А кулі точно не пташки. Ну, песику, ну принеси мені вже, будь ласка. Тут лосі. Лосі. Ось лосі. Песику, ти де? Ой, що ти там робиш? Ай, до мене йди. Ох і пес. Ти був пес. Давай, шукай, мені качати тебе треба. Не знаю навіщо. О, де ж птичка? Подальше побіг. <clears throat> Як знаєш. Це у нас птичка, зараз її сліди зникнуть. Ну, у нас тут виходить лосі. В годині. З 12 до 4. Ну, так, тому у нас тут нікого і не було. Давай, ще одного принось. Куди? Давай. І ще срібло. От так от. Продовжуємо наш запис. Так. Йдемо далі. У нас вже і 5 година. Знову ти. Так близько. Ну як так, на такому озері ніхто не п'є? Я часно то й обираю. Дивно якось. Сумно, бо прийдеться його оббігати. Ну, думаю, якщо не буде нічого цікавого, то побачимось, коли я оббіжу його по кругу і скажу вам, хто тут є. Знайшли ми з вами, хто тут п'є, то в сторог. Але він п'є до 4, тобто він уже пішов. Звідси. Не розумію.
Як знайти те, що мені потрібно? Де п'ють і олені? Давайте добіжимо, можливо. Ще хтось тут п'є. Шансів мало. У нас тут є олень. Олені. Тут. Тут. І тут. Мало точок. Нам як мінімум треба хоча б, ну, 10 точок. Тривожся. Давай. Приціл у мене також з DLC. Якщо комусь цікаво. Приціли довго думав, брати їх чи не брати. Звісно, брав по скидкам, але, ну, вони зручні. Ну, чесно, вони зручніші, ніж ті, що стандартні. Але що з тими, що з тими можна грати, це не <clears throat> панацея, з ними не буде більше трофеїв або просто птички співають. Так, ну що, у нас остається оце місце. Так, ось доходимо ми вже 60 метрів до нашої мітки. Знайшли ми, де вони п'ють. Ось така у нас точечка. Одна самочка тут, мені здається, із-за того, що я рано або пізно прийшов. Мабуть, пізно. 17:36. 36. Здається мені, що це вже просто пізно. Але місце ми відмітили. Незручне місце, можу сказати. Досить незручне. Там би сходити, подивитись кількість їх там. Взагалі, там, напевно, десь ставитимемо палаточку нашу. Палатку від точки приблизно ставимо 200 метрів. От ставимо так мітку. Ось на 140 метрів.
Бо вони можуть бути і ближче, і далі, але. Так. Розмістили. Ну, давайте спробуємо відмотати на, наприклад, дорого. Блін, дорого. Поставимо 4. Ні, давайте 5:30. Десь вони йдуть. Давайте четверту. Четверту 17. Цікаво, як це працює. Я не зовсім в цьому розуміюся. Ну, якщо ми, типу, ну, злітаємо сюди. <clears throat> У нас тут хтось буде? Угу. І тобі привіт. Тут у нас. О! Є і ті, і ті. Третій. Це третій. Це третій. Це не добре. Наскільки я пам'ятаю. Скільки від них 240 метрів. Ні, давайте не будемо. Є і добре. Пішли далі. Глянемо, що у нас тут відбувається. Час перемотали, тому чому б і ні. Подивимося, хто дає. Так. У нас третій є. Вовк тікає. Маловато. Не знаю, це час назад треба перемотувати. Але самець є один. Один. Лише один. Там точка підпресована, не запресована, але є щось там таке. Мігрує і тікає. Можливо, із-за них. Я не впевнений. Ведмідь і тікають. Тут, правда, близько водойми знаходиться точка, але так, близько.
200 метрів тут немає. Давайте спробуємо перемістити. Спробуємо так. Одного разу. Подивимось. Так, тут у нас є. Та міточка щось не працює. Ну і виходить, що все. Наразі у нас зараз там, де хтось є, раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири точки. У нас ще ось є. Погано, давайте глянемо. Є у нас другий, третій. Другий. Мабуть, це вже пізно. Це у нас майже п'ята. Вони ще не прийшли, можливо. Вони до шостої. Що ти? Тримай. Смаколик. Думаю, на сьогодні будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої пропозиції. І взагалі пишіть, як вам гра, як вам ідея. Ну, ідея не моя, звісно, всі так роблять. Просто вирішив показати, як це роблю я. Я не вмію цього робити, багато чого шукаю в інтернеті. Українських дуже мало. Та взагалі <clears throat> мало контенту стосовно полювання. Американців багато, але українського мало. Дуже-дуже мало. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.